Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на місяць листопад для знаку зодіаку Овен. Нагадую, що це прогноз спільний, тому у всіх на сто відсотків він не може програтися, але все одно кожен для себе може взяти якусь інформацію. Тому давайте подивимось. І так, Овен. І так, в цілому атмосфера місяця. Чудова карта, трійка кубків, карта говорить про емоції, про чудові емоції, карта свята, тому, можливо, хтось із овенів буде щось важливе святкувати в цей період. Но це також і карта говорить про успіх, про досягнення цілей, про здійснення мрій, тому карта якби на атмосферу місяця в цілому дуже чудова. І так, тому давайте подивимось далі, які ж події будуть відбуватися у вас в цей період. І так, перша карта, що у нас говорить? Карта відлюдника. Так, що вона може говорити? Можливо, хтось в цей період буде мати якесь таке бажання побути наодинці, да, щось обдумати, якісь свої плани на майбутнє, можливо, якісь роздуми про життя. Ну, для когось це, можливо, якась і поїздка віддалена, да, якби поїздка на самоті, тому більше часу ви будете проводити якби наодинці. Тому ось так. Ну, тут, можливо, хтось ще буде навчатися, можливо, засвоїти якусь інформацію, пошук якоїсь інформації, тому теж можливий. Давайте карта номер два. Що ж говорить карта номер два? Карта закоханих, ну, це карта, я ось так прикрию її, говорить про вибір. Якийсь важливий вибір вам потрібно буде зробити в цьому місяці. Можливо, комусь щодо особистих стосунків, комусь, можливо, в роботі, хтось, можливо, влаштовується в роботі, на роботу, і у вас є два варіанти, і потрібно зробити вибір. І тому, можливо, ось по цьому відлюднику вам потрібно буде взяти якби для себе якийсь час для того, щоб все обдумати, проаналізувати цю ситуацію і зробити для себе важливий вибір. Ну і, звичайно, карта й говорить про стосунки, що в стосунках, можливо, теж у когось, можливо, два партнери, да, які <laughs> ви плануєте, з якими будувати стосунки, і, можливо, вам потрібно вже зробити вибір. Можливо, у когось любовний трикутник, і теж у вам, да, вже таки прийшов час для того, щоб зробити вибір і в якихось стосунках поставити крапку. Тому теж можливий такий варіант. Давайте подивимось карта номер три, що говорить.
Так, карта Рицар Кубків. Теж, якщо ви жінка, звичайно, ця карта говорить про стосунки, про вашого залицяльника. Якщо ви в стосунках одружені, можливо, це і ваш чоловік, да, який буде в цей період проявляти до вас якусь увагу, любов, ніжність, романтику, да, як раніше якось такого, да, якби не було, а ось в цей період він буде якось так більше приділяти своєї уваги вам. Якщо у вас немає стосунків, то, можливо, у вас буде якийсь знайомий, можливо, колега, да, які будуть проявляти до вас свою увагу, робити багато компліментів, якісь кроки уваги, тому зверніть на це. Да, якби і тут і карта закоханих теж говорить про те, що, і, можливо, у когось, да, будуть якісь нові стосунки у вашому житті в цей період. Тому зверніть увагу, якщо ви одинока, якщо у вас немає нікого, то, можливо, на цей період ви з кимось познайомитесь. Якщо ви чоловік, то, звичайно, карта говорить про вас, що, можливо, ви будете проявляти свою увагу, любов, ніжність, турботу до вашої дружини, партнерші. Якщо у вас немає партнерші, то, можливо, да, вам буде подобатись якась дівчина, до якої ви будете активно проявляти свою увагу в цей період. Ну, карта чудова, говорить про чудові емоції, гармонію душевну, тому все добре. Ну, тут і, можливо, ще якась поїздка романтична, яка теж вам принесе задоволення. Тому ось так. Давайте далі подивимось, що у нас четверта карта говорить. Ри... Так. Рицар мечів. Ну, тут уже карта більше говорить про якийсь якби конфлікт, тому будьте обережні. Ну, ну, не завжди ця карта і в негативі. З іншої сторони, вона говорить про те, що, можливо, у вас якась буде ситуація, до якої ви будете активно йти, якісь плани. Да? Тому, можливо, вам хтось щось буде вас відговорювати, да? Говорити, що це тобі не потрібно, не потрібно поспішати, але все одно ви нікого не будете ні до кого прислухатися і будете якби проявляти таку активність в цей період. Давайте далі подивимось, що Так, і десятка мечів говорить про якесь завершення в вашому житті. Ну, це якоїсь ситуації, яка вже довгий період у вас тягнеться, якийсь довгий період часу. І тут, да, якби і було карти на початку, які говорили про якийсь вибір важливий у вашому житті, що потрібно зробити вибір, вам все гарненько обдумати і прийняти якесь важливе рішення. І тому карта говорить про завершення якогось етапу, можливо, для когось це і звільнення з роботи, можливо, завершення якихось стосунків, але все одно по рицарю мечів ви будете, да, якби, вирішити для себе поставити таку ціль, що все, я в цей період ось для себе вирішую і, да, я ставлю крапку в якихось відносинах, в якійсь сфері. Тому ось так. Ну, звичайно, якщо у вас є якась ситуація, яка довгий період часу, якась важка, тягнеться, вже неможливо терпіти, то все одно карта порада говорить про те, що краще вже зробити цей важливий вибір, прислухатись до свого серця, що воно вам підказує, да, можливо, взяти якийсь для себе такий період роздумів, зважити всі за і проти і зробити ось цей крок важливий. Ну і давайте на підсумок місяця. Карта Єрофанту. Чудова карта, карта покровителя. Якщо ви жінка, можливо, це чоловік, який з'явиться у вашому житті, буде покровителем для вас, можливо, він буде вам допомагати в цей період. Можливо, якщо у вас і виникнуть якісь е, труднощі в цей період, можливо, у вас і є такий чоловік, який вам завжди прийде на допомогу, до якого можна звернутися е, навіть за порадою, да? Він завжди вам щось мудре порадить, завжди вас підтримає. Якщо ви чоловік, то, можливо, таким порадником будете ви в цей період. Ну теж, це не тільки карта говорить про вас, вона також говорить про те, що якщо у вас виникнуть якісь труднощі, вагання, тому зверніться до такого чоловіка. Можливо, це ваш батько, можливо, це ваш якийсь колега по роботі, можливо, начальник, можливо, якийсь дядько, да? Але це людина, якій ви довіряєте, яка є як учителем у вашому житті. Тому звертайтеся за допомогою. Ось такий місяць для вас насичений, різноманітний. Ну, давайте ще подивимось пораду на цей період для вас. Яка ж порада? Карта сили. Чудова карта поради говорить про те, що ви обов'язково отримаєте те, що ви хочете, але потрібно час, терпіння. Проявіть, да, терпіння, мудрість. Да, якби, можливо, ви хочете все швидко вирішити, але в цій ситуації вам потрібно час і терпіння. Тому ось так. Ну, обов'язково ви отримаєте те, що ви плануєте, те, що ви бажаєте. Тому прикладайте зусилля, йдіть до цієї цілі, І тому ось так, ось такий чудовий місяць для вас, різноманітний, насичений. Бажаю, щоб всі ваші плани, мрії здійснилися. Дякую, що були зі мною. До побачення.